У жовтні буде здійснено перерахунок житлової субсидії на опалювальний сезон. Як будуть нараховувати субсидії цього опалювального сезону і що змінилося для їх отримувачів, поговоримо із начальницею відділу контролю за правильністю нарахування субсидій Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Вікторією Думанецькою. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, власне, які зміни відбулися і як напередодні опалювального сезону будуть нараховувати субсидії?
Після закінчення строку отримання житлової субсидії органи фонду самостійно здійснюють призначення житлової субсидії на наступний період для домогосподарств, які отримували житлову субсидію у попередньому періоді. Тобто період визначається, починаючи з першого травня, це на неопалювальний період по тридцяте вересня, і на опалювальний період з першого жовтня по тридцяте квітня. Тобто оцей весь період із травня по квітень визначається право на отримання житлової субсидії. І якщо, якщо особи отримували в неопалювальний період житлову субсидію, то їм не, не, не потрібно звертатися за призначенням житлової субсидії на опалювальний період.
Кому із громадян потрібно обов'язково звертатися?
Їм буде автоматично.
Для кого перерахунок субсидій не буде автоматичним?
Якщо особи з травня місяця не звернулися за перерахунком, це такі, які, у складі яких є особи, у яких відсутні доходи або сплата Є С В, які е, отримують, отримували житлову субсидію за місцем фактичного проживання як внутрішньо переміщені особи, е, у складі яких кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб, і які звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. І ще така категорія, які орендують житлове приміщення для проживання і звертаються за житловою субсидією на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо ця, ці категорії не зверталися з травня місяця, то їм необхідно звернутися, їм не буде автоматично призначено на опалювальний період.
Від чого залежить, чи буде людина отримувати субсидію і як про це дізнатися?
Призначення житлової субсидії залежить від кількості членів домогосподарства і від їхніх доходів.
Чи можуть відмовити в субсидії і в якому випадку?
Якщо особа у заяві або у декларації неправильно внесла свої дані, Орган, який призначає житлову субсидію, повідомляє про це особу. Якщо протягом визначеного строку громадянин не виправив помилку у заяві або декларації, уповноважений орган відмовляє у призначенні житлової субсидії. Може бути відмова в призначенні житлової субсидії, якщо особа має більш як одне житло. Якщо загальна площа житлового приміщення перевищує сто тридцять квадратних метрів для квартир у багатоквартирному будинку і двісті тридцять квадратних метрів для індивідуальних будинків. Якщо особа має транспортний засіб, що підлягає реєстрації в установленому законодавством порядку, з року випуску якого минуло менше п'яти років, або більше, ніж один транспортний засіб, що підлягає реєстрації в установленому законодавством порядку, з року випуску якого минуло менше, ніж п'ятнадцять років. Ну, в таких випадках буде відмовлено в призначенні житлової субсидії.
Чи обов'язково потрібно звертатися і особисто із паперовою заявою до державного органу? Чи є альтернатива, чи можна подавати заяву онлайн?
Звичайно, заяву та декларацію можуть бути надіслані почтою або в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, також мобільний додаток Пенсійного фонду України або портал Дія.
Дякую вам за роз'яснення. І я нагадую глядачам, що в ефірі Суспільного говорили про порядок призначення субсидій напередодні нового опалювального сезону.